Оце такі були у нас діти. Вони залишаються з нами в нашій пам'яті. Данечка Тарасенка теж манюнька зовсім, нещодавно ми його випускали.
У вестибюлі сумської школи номер сім стенд у чверть стіни. На ньому фотографії чотирнадцяти загиблих воїнів, які колись тут навчалися. Серед них Анатолій Антонов, Дмитро Ольховик, Максим Савченко. Дошка пам'яті, говорить директорка школи, поповниться ще однією світлиною – Дениса Савченка, рідного брата Максима.
Напевно, ось тут ми також зробимо, буде його фото. Ну, я не хочу, щоб цей стенд становився більшим.
Професійний військовий Денис Савченко загинув тринадцятого березня у власній квартирі під час атаки російського шахеда. Чоловіку було тридцять дев'ять років. двадцять другого березня минає рівно дев'ять днів після його смерті.
Десять років дивився в очі смерті, а загинув в теплій домашній, поруч із домашніми.
Олена Демченко навчала Дениса дев'ять років. Тоді, говорить, не уявляла, що білявий хлопчик із музичним слухом обере військову спеціальність.
Дуже любив він і предмет мій, і сольфеджіо, і на хор з задоволенням ходив.
Улюбленим інструментом Дениса була домбра, згадує вчитель музики Олексій Захарченко. Хлопець зміг би реалізуватися у професії музиканта, впевнений викладач.
Я навіть йому предлагав, кажу, поступай в музучилище наше. Та ні, каже, я подумаю, бо в мене, каже, папа військовий. Оце таке він мені казав.
Денис закінчив школу у двохтисячному році, згадує викладачка музлітератури Олена Лінченко. В школі зберігся фотоальбом зі світлинами. На них Денис разом з однокласниками.
Ось його клас, ось в центрі Денис стоїть. І класний керівник Тетяна Валерівна. Гарний голос був, ось він в дуеті співає з Сережкою. Ось Денис в ансамблі хлопчиків. Веселе сонечко, яскраве сонечко і дуже такий привітливий був хлопчик.
Там, де була квартира Савченків, нині провал, говорить сусідка чоловіка Діана Назаревська. Дружину Дениса після вибуху ушпиталили, двох дітей врятували. Востаннє дівчина бачила подружжя разом за день до загибелі Дениса.
Ми напередодні гуляли всією родиною з ними, я зі своєю донькою, і вони з дружиною, він ще своїй там дружині смаколики купував. Він жив в тій квартирі на другому поверсі, там залишилася лише кухня.
Школа номер сім носить ім'я рідного брата Дениса, Максима Савченка. двадцятип'ятирічний чоловік загинув під час АТО у боях за місто Лисичанськ. Рідні чоловіка важко переживали втрату, говорить директорка школи.
Я пам'ятаю, як Марина Петрівна, це дуже важко, вона це все переживала. І коли загинув Денис, не знаю, навіть було страшно йти на похорон, тому що не знаєш, як подивитися людині в очі.
На алеї героїв центрального кладовища Сум могили братів Савченків. Поруч Денис пережив молодшого брата майже на десять років. Діана Крахматова, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.